Привіт всім, з вами Shpak Gamer. Сьогодні поговоримо про ще одну прикольну гру стареньку, це Battle for the Middle-earth, ну або, коротше, Властелин колец, стратежка. Я вам скажу, що це був прорив, це був дві тисячі четвертий рік, то вже на Pentium третьому вона, вона не йшла, вже треба було Pentium четверта. Ну, зараз, звичайно, це все звучить смішно і вона тягне практично на любому компі. Хочу наголосити, що, ну, як на мене, сама краща перша частина, бо там потім була ще друга, але там вже було не то, не той баланс, не, як то кажуть, якось поміняли вони не в кращу сторону. А ось перша частина була сама така оригінальна. Ну, зараз вам покажу, в принципі, візьму. Тут, як і в фільмі, чотири є раси: Рохан, Гондор, Ізенгард, Мордор. Два типа за добро, два типа за зло. Ну, моя одна з любимих, в принципі, Рохан. Е, візьмемо проти Ізенгарда, так, щоб було, як то кажуть, як по фільму, як по книжці. Е, так, зараз ми це все гарно підберемо. Отряд один, отряд два. Візьмемо сложну. Ну, супер, запускаємо. Е, ну, в цій грі є оригінальні деякі фішки, яких немає в інших стратегіях. Ну, по крайній мірі, я не бачив. Або, як то кажуть, рідко бачив. Ну, що, чим, як то кажуть, відрізняється ця стратегія від інших? Е, ну, перша, вона досить проста в економіці. Тут не потрібно бігати, будувати по всій карті, наприклад, як уже в другому Властелині колец. Тут можна строїти тільки на точках. От, певні, є в тебе на базі вісім точок, і є по карті деякі там місця, де можна щось, як то кажуть, захопити. Так, е- зараз ми, як то кажуть, по, по, по швиденькому позахоплюємо ресурси, бо це нам дуже-дуже-дуже треба. А далі, далі будемо думати, що воно можна зробити. Вперед. Так, ну тут у нас є суперсила, у кожної раси вона по-різному качається, в принципі. Е, Рохана вона по одному, там зла вона зовсім по-іншому. Тут ми прокачаємо, перетворюємо селюків воїнів, бо іначе вони взагалі не воюють. Так, захоплюємо ресурси, побіжимо тут. Що у нас тут? О! Чим відрізняється ця іграшка? Тут є у нас монстри, є кінота, є інші цікаві, як то кажуть, істоти. І вони, на відміну від інших стратегій, там Козаки, Stronghold, StarCraft, Ред... Ну, Red Alert у нас сучасно, то не то. Так, тут ми ще ресурси взяли. Коротше, на відміну інших стратегій, тут немає такого рівноправ'я боротьби піхоти з кінотою і всякими монстрами. Тобто тут немає такої дурні, що воїн підійшов до кіноти і рівноцінно з ним б'ється. Тому що це нелогічно. О, тут монстр, якщо нападає, ну зараз покажу, нападає на піхоту, то вона просто його як то, вон, зносить. Він фактично нічого не може зробити проти. Так, ну, на щастя, є, так кажуть, місце для лікування. Зараз ми построїмо одного лучника. Оп. Так, де би мені ще взяти ресурсів? Ну, мені тут ніхто не дасть ресурсів. Можуть дати хіба по шапці. Це вони можуть. Це я покажу. Бачите, економічно не важко, є тільки один ресурс, який добувається завдяки цим точкам. Плюс, коли руйнуєш там нейтральне логово, теж випадають кошти, коли будинки руйнуєш чужі, теж випадають. Ну, тобто, потім, залежно від цих бонусів, там кожної нації, наприклад, прикольно в зла, вони чим більше вбивають, тим більше получають грошей. В головному зданні є супергерої, як то кажуть, герої сходяться всі по фільму від кожної нації, там від книжки, від фільму. Е, так, ну от ми, грубо кажучи, маємо лучників. І от щоб битися з такими монстрами, як тут, які бігають, треба тільки дальніх воїнів, тому що ближні, як то кажуть, нічого не можуть предоставити. От біжать наші браві вояки. Ми тут полікувались біля колодязя трошки і назад в бой. Всі воїни, в принципі, мають ранги, вони качаються, максимально десятий рівень. І бажано то їх качати, тому що воїни десятого рангу набагато цінніші, ніж просто десять зводів першого рангу. О, бачите, от лучники чудово справляються з монстрами. Тоді як впритул піхота їм нічого не може зробити. Ой-ой-ой-ой, як не в тему, як то все не в тему. Як то все не в тему, починаємо битися. Іначе нам далеко не зайти. Так нечесно, так нечесно, так нечесно. Так, строїмо кіноту, бо в Рохана головна фішка це кінота, як то кажуть. Ой. Що ж так ви слабо? Да.
Ой-ой-ой, наш воїн, як то кажуть, лучники в ближньому бою нічого не можуть. Ну, в принципі, як і стандартно в всіх іграх. Так, нічого, проти любої піхоти хорошо тут йде кінота. Стріляємо. Так. Чудово. Лікувались, ідемо, пробуємо знову захопити точку. Так, що у нас тут ще є? Так. От, ого, і опять те саме. О! Зараз я вам покажу головну, як то кажуть, фішку. Кінота. Кінота не б'ється на рівні з піхотою, а просто їх давить. Бачите, вони прям підлітають. І ми, як то кажуть, їх благополучно роздавили. Без будь-яких. Тобто кінота, як то кажуть, є нерівня. Ну, зовсім, як то кажуть, зовсім інший підхід. Так, ми наших лучників все-таки викликаємо. Що у нас тут? Ого, тут уже захопили, як то кажуть, точку. Ну і ми кінотою просто беремо і всіх давимо. Відходимо. Тобто це в цій грі фізика битви зроблена набагато правдоподібніше, ніж в інших стратегіях. Тому що, наприклад, в тій самій Посі Імперії нелогічно, що кінота приходить і пробує на рівні з, з піхотою битися. Тут, тут же ж ні. Як то кажуть, йде все набагато реалістичніше. Ну, то запросто давить. Ну, монстри то інше. Монстри взагалі мало що бояться. <clears throat> Так, йдемо. Захоплюємо. О, що класно, що в, після другого рівня прокачки стрільбища в, в Рохана появляються такі ельвіни. Ну, пам'ятаєте по фільму, то є досить прикольні воїни. Само собою кіноту треба качати, бо то сила. Ой-ой-ой-ой-ой. Так довго ми не протягнемо. Починаємо руйнувати. Так, ми розвалили. То пора також.
Так, пробуємо відійти, бо біда. Ой-ой-ой, треба забирати нашу кіноту, бо я чую, що втратимо взвод. Так, тут треба теж забрати лучників, бо, бо буде біда. Нічого, зараз ми іншим взводом трошки подавимо. Тільки жух і витоптали. Жух і витоптали. І все. І нема ніяких проблем, як то кажуть. Так, ну ми підемо поки що захоплювати точки, бо то несерйозно. Мгм. Ну, в принципі, нам піхота така. Я вам скажу, що в Рохана ці є, мабуть, одні з самих слабких е, простих воїнів. Так, йдемо боротися далі. Ну, спокійно роздавили. Ну, погано комп'ютер грає, він не розраховує, що треба проти кіноти взяти копійщиків і спокійно, як то кажуть, спокійною душою давити всіх, як має бути. Так, ще воїни. Так, ну ми тут зараз будемо. Ой, лучники хорошо б'ють. Кіноту, як то кажуть. Так, пробуємо далі захоплювати. От вона, того нам не шкода. Так, що нам треба? Нам треба перше прокачати покращення, бо так зроблено, що. І будемо руйнувати тихенько економіку. От що хорошо в цих ельвінів, що вони можуть переключитися з дальнього бою на ближній і досить успішно то роблять. Так, ну, кінота наша браво. Просто витопче. А, яка ще різниця? В зла немає стін. От в добра, в Рохана Гондора є замки, де вони можуть ховатися на базі. А в зла, виходить, того всього нема. Таким чином, більш, як то кажуть, беззахисні. Так, ну строїмо ще один форпост. Ще воїни тут бігають.
Так, що у нас тут? Воїни строяться. Ну, звичайно, як в будь-якій стратегії, тут, як то кажуть, економіка теж потрібна. Нема нічого обичного. Бо без економіки ми тут сильну армію не построїмо. Так, що тут наші воїни? Ой-ой-ой. Нападають, нападають. Тут, як то кажуть, поставив аванпост. Строїмо ще трохи, як то кажуть, економіку. Так, що наші воїни тут кажуть? Що там? Дали нас. Так, трошки пошлемо своїх воїнів ближче.
Ай, не встиг. Трошки нашу кінноту покоцали. Так, ну, коли прокачується здання, появляються такі всякі покращення. Їх треба по-любому робити. Ай, руйнують. Ладно, ліпше продамо, бо не получимо нічого з того. Так. Так, треба тут срочно знищити монстрів. Так, що там наші воїни? Строїмо воїнів. І тут же руйнують паразити, ну. Так, є у нас всякі бонуси. Оце класний. Ось воїн. Ой. Так, зараз покличемо підмогу і, як то кажуть, заживемо. Викликаємо бонус. Ой-ой-ой-ой, що ж то у нас таке робиться? Що там вони? Нічого, ми то вирішимо питання. Переключаємось, вони через деякий час бонусні пропадають, тому нам їх не шкода, треба, щоб вони билися в бою. Так, ми, напевно, прокачаємо йому луки, бо з простими стрілами знищувати будинки досить важко. Так буде трошки легше. Так, ну, потихеньку.
О, ворог побудував першого героя. Герої б'ють досить больно. Нічого. Так, може то і нам якогось героя збацати. О, лучник Леголас. Так. Ну, тут уже пора виігрувати, бо тут вже нема, в принципі, що тягнути. О, отут ворог поставив, бачите, копійщиків і моментально кінота розбилася об, <laughs> об копійщиків, тому що копійщиків кінота не топче зовсім. На жаль, тут вони беззахисні. Що там? Будинки ми руйнуємо. Немає такого. О, наш герой. Ну, герої набагато ефективніші, ніж прості взводи. Так, строїмо ще трошки. Будемо вже знищимо базу. Ну, в героїв є всякі бонусні атаки. Ну, загалом герої дуже ефективні. Ой-ой-ой, ми так зараз втратимо нашого воїна. Нечесно. Підведемо його, нехай лікується. Так, стоп. Все, ми їх еле-еле спасли. Да, в плані. Що, поруйновуємо все. Так, ну, економіка в них вже майже ніяка. Всі точки майже наші. Що там? Залишилось небагато. Оп. Так, ну ще покажу тільки, нагадаю, що треба прокачувати обов'язково бонуси всякі, бо без оце захисту, мечів і так далі воїни набагато слабкіші. Якщо буде комусь цікаво, хтось захоче, дасть питання, можу показати, як ще іншими расами грати. Але, в принципі, вони є всі більш-менш рівноцінні, в кожного свої бонуси, свої плюшки. Кожен по-своєму прикольний.
Ой, кіннота наша душить нас. Що вона б'ється на рівні, нехай давить. Все, роздавили. О, прокачаємо броню. Так, все. Тут, як то кажуть, ворогу і гаплик. Так, що наш герой? Героя ми тут не встигли прокачати, дуже швидко побідили. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь, давайте питання. Якщо якісь будуть цікаві пропозиції, то обов'язково можна показати інші нюанси, як то кажуть, цієї гри, бо вона дійсно по-своєму цікава, оригінально поставлена.